Розпаковуємо мою посилочку з ка ес де і перевіряємо, чи точно мені поклали каву до дня народження. Давайте подивимось. Отже, кава в посилочці точно є, але я хочу показати вам дві книжечки, які я купила на сайті, тому що мені дуже захотілося, якщо чесно. Просто в мене була одна в бажанках прям високо, одна трохи нижче, і знаєте, оця безкоштовна доставка, коли треба купити ще щось, на мені працює. Тому давайте покажу, що я обрала для себе, і в подарунок до чого одразу мені поклали каву до дня народження. В ка ес де є акція, що коли у вас день народження, і здається, впродовж чотирьох днів, якщо ви вибираєте замовлення якесь, то в них за одну гривню докладають вам каву. От. І, як виявляється, подвоюють бонуси, коли вам дзвонять. І я цього не знала, тому що просто впродовж мого дня народження мені дзвонив якийсь невідомий номер прямо разів чотири. Один раз я взяла слухавку, там ніхто нічого не казав, і я така, ну, окей, <laughs> це спам, і заблокувала його. От, але, як виявляється, коли вам дзвонять, то в цей період ви можете подвоїти ваші коїни, які ви можете отримувати, якщо ви зареєстрований користувач. От. Тому давайте подивимося, що мені прийшло, і покажу вам каву, яка приїхала також до подарунку. Перша книжка, чесно кажучи, вона прям гарна, тому що я не знаю, чи вам буде видно, але ось ця корона, вона ніби викладена з такої легкої мозаїки. Це «Червона королева», книга один, тобто це перша частина. Якщо я не помиляюсь, то зараз нібито їх дві чи три, але, чесно кажучи, мене дуже зацікавив опис. Я думаю, що це має бути щось таке, типу, взагалі, не легенька якась книжка. Бачила досить багато хейту до неї, але не знаю. Я прям чекаю, що мені сподобається, але поки що братися не буду до неї, бо в мене, знаєте, є трохи вищі бажанки. Хотіла показати також вам зріз. Він такий, ну, знаєте, він ніби вимащений, але це досить, досить нестандартно виглядає. Книжечка не товстенька, невеличка і дуже прикольна. Оця корона на, знаєте, на дотик прям прикольна. Друга книжка — це просто неймовірна краса. Подивіться, це книжка, яка, чесно кажучи, навіть не про зрізи, але просто вона така гарна. Вона, <laughs> вона була в списку моїх бажанок, але ніхто не захотів мені її купити, і я купила її сама. Це дівчина, яка впала під море, і це має бути і про традиції, і про трішечки таку міфологію, про морських богів. Це має бути прекрасно, це одинична книжка, одинока, <laughs> не знаю, тобто в неї немає, це не трилогія, це не дуологія. Я думаю, що це має бути круто, якщо чесно, мене вона зацікавила з опису. Ну і, чесно кажучи, обкладинка. Обкладинка дуже, дуже гарна, тут немає зрізу ніякого, але просто подивіться. Показую вам каву, яка приїхала. Ось тут вона трішечки пожмакана, але отакий пакуночок. Ну дивіться, ну нормально, сто грам кави, ка ес де, святкова кава. Я, правда, не знаю, чи її можна прям купити її в них окремо, тому що на сайті я точно не бачила, а в магазині